Справжнє диво трапилось в одній із церков Рівненської області. У Свято-Успенський храм, що у селі Птиче на Дубенщині, привезли чудотворні копії трьох ікон з Афону. Та 18 грудня, після проведення недільного богослужіння, присвяченого святителю Спиридону, на полотнах святих помітили краплі миру. Настоятель храму Павло Баран розповідає, за всю історію святині такого не траплялося жодного разу.
Це не особисто для нас чудо, як для нашої громади. Тому що після закінчення акафісту я брав молитви за українських воїнів-захисників, брав молитви за тих, хто в окопах, за тих, хто в бліндажах, за тих, хто в полоні. І думка прийшла така, що це Господь послав нам явний знак, що наша молитва за тих, за кого ми молилися, вона почута.
Чудотворні ікони побували майже у тисячі святинь нашої держави. Тепер їх привезли до храму у сусідньому селі Білогородка. Прихожани тамтешньої церкви апостола Луки сьогодні мали нагоду приклонити голови до священних образів.
Це велика благодать, коли преклоняєшся до ікони, то це відчуваєш на душі, на серці стає дуже легко. І я впевнена, що всі прохання і всі молитви, які наші прихожани сьогодні просили перед цими святими іконами, вони обов'язково будуть почуті Богом і допоможуть нам.
Добре, добре, мені легше.
Ну, звичайно, то є і зцілення, прямо, ну, легше так, як, знаєте, на душі стає легше дихати. То є благодать Божа.
Чудотворні копії ікон для всього українського народу подарували монахи з гори Афон. Близько 10 років реліквії подорожують по соборах, церквах та капличках. Цього разу до кількох сіл на Рівненщині привезли зображення покровителя нашого війська Спиридона Тримифунтського, а також ікони Богоматері Скоропослушниця та Всецариця. До кожної святині звертаються з різними молитвами та щирою вірою. Засновник благодійного фонду «Україна» Афон розповідає, обидві копії зображення Богоматері вже мироточили раніше, і кожного разу після цього траплялися дива. А от знак від святого Спиридона отримують вперше.
Я думаю, що це мироточіння допоможе нашим воїнам, нашим всім людям, парафіянам отримати мир в усій Україні.
Священнослужителі кажуть, це хороша звістка для всієї України, особливо напередодні Різдва. Тому і вірять, що наша перемога не за горами. Сьогодні чудотворні копії ікон продовжують подорож Рівненщиною, та невдовзі їх знову відвезуть до Києва, де вони і зберігаються. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.